Команда КВН "Joker".
Тільки сьогодні і тільки для вас екскурсія нічними клубами Львова!
Брат! Брат! Брат!
Та ну тебе.
Ну як ти там?
Та, на жаль, тільки на один день приїхав.
Хлопці, таксі, дешево.
Е, не треба.
Я тобі такий клуб покажу.
Таксі.
Такий клуб! Галактика!
Галактика!
Оу, хлопці їдуть до клуба? То може піраруай? Мій телефон, моя машина, таксі до Винників.
Та Винники, це ж недалеко. Пішки дійдем.
А недавно у Львові зафіксовано цікавий феномен. Виявляється, усім знайомий голос,
А наступна зупинка площа Ринок.
записаний на аудіокасету. І насправді вона нічого не відчуває. Клуб «Феномен».
Привіт! А у клубі сьогодні танці. А місця то є?
Місць багато ще.
Ну та запускай мене!
И не влезет. А мой влезет. Гляди. Пятачок. Ой, уходит, тетя уходит. Уходит. И
Галактика вже близько!
Так, було б добре, вже п'ять годин йде.
Стояти, хлопче, то є польська границя.
Ти щось по-польськи знаєш?
Ні.
Імпровізуй!
Е, Dzień dobry, Євро дві тисячі дванадцять. Е, bardzo dziękuję.
Літа, взять!
Я ще польське не згинела! А!
А вчора в одному з нічних клубів Львова діджей Хасан Абдулла Рахман взірвав денспол! А у нас нічний клуб «Метро».
Шаурма, мана чебуреки, рахлава, рахат лукум, подходим, покупать. Шаурма, чебуреки, рахат лукум. А спеціально для любих гостей стриптиз танцює Наташа.
Моя музика. А мало хто. Я Маша.
Звідси. До галактики далеко? Маша, до галактики далеко, ні?
Та ні, ще чуть-чуть, чуть-чуть.
Блін. Брат!
Я вже не можу! Не можу! Ти дійдеш до галактики, я вірю в тебе, брате!
Я бачу, в тебе вже мікрофон сідає, вставай! Ходімо!
Я не можу, моя нога!
Його нога! Іде!
Não me deixe só, eu saio na capoeira.
Нічого я не заблудилась, знаю я. А мало хто знає, що чукотські мажори їздять на упряжках з пекінесів. А зараз у нас наймажорніший клуб Львова Рафінат Піпл.
Ти працюєш два тижні, все як треба, і весь той час ти миєш підлогу, бейба, миєш підлогу.
Ага, ганчірка Армані непогана, знаєш, це краще, ніж Дольче Габбана.
М, Все для тебе, солодка богине.
Грація Пампіні. У-у-у-у-у-у. Помию вікна ще нині, помию вікна ще нині.
Галактика! Брат, ти знаєш, я вже давно хочу тобі сказати.
Ти мене любиш?
Ну, це само собою. Походу, ми десь не там звернули.
Та ти що? Щось в лісі здохло.
А давай викличем таксі і до мене додому за мій рахунок.
О, хлопці, вам потрібно таксі? Ну то сідайте, а що ви такі засмучені? Може, піра ругай? Музику?
Було б непогано. Давай хоч тут відірвемося, а?
До галактики не дійшли, хоч тут потанцюємо.
Справи просто супер, із кишені туз. Серце б'ється палко в ритмі джаз and блюз. Ставки тут великі не для всіх. На кону нестримний сміх. Серця, справжній вогонь.
Вогонь, чується з запалених від оплесків долонь. Серця, серця, наші серця, битимуться до кінця.